Сьогодні ми підсумовуємо рік виходу проєкту «Life», який став для мене власним символом незламності. Ми працювали під сиренами, відчули блекаути, та, проте, це не завадило знайомити вас з крутими дніпрянами, українцями, яких розкидало країною та світом. Лікарі, митці, бізнесмени, юристи, викладачі, шеф-кухарі, інфлюєнсери, співаки та співачки стали моїми спікерами. Про традиції, очікування та мрії почуємо далі від наших гостей. Колись був голубой огоньок, а тепер зустрічаєте жовто-блакитний вогонь незламної нації, яка досягає своєї перемоги найвищою ціною. Нестані, я тебе вітаю.
Вітаю.
Чудовий образ, нагадуєш мені Ніно Катамадзе, справжня вродлива грузинська жінка.
Дякую, дуже приємно.
Грузинка.
Дякую, дякую.
Пройшов 2023 рік майже. Рік видався надскладним для України, і надалі ми повинні розуміти, що треба набиратися сил. Які твої поради як лікаря, як зберігати своє ментальне, психічне здоров'я за часів війни?
Якщо можна, я на своєму прикладі пораджу людям, що мене рятує, що мені допомагає триматися другий рік і що допомагає моїм близьким, це допомога іншим. Допомога не тільки в сенсі матеріальному, фізична якась допомога, лікування. Ні. Ще є одна дуже важлива річ, якої мене навчила моя професія, що радість – це непереможна сила. Якщо є радість, хоча б маленька краплиночка цієї радості, це, знаєте, як світло і темрява. Активною позицією є світло. Тобто, якщо в кімнаті темно, то ми відкриваємо двері зі світлого коридору, і що ми бачимо? Не темряву заходить в коридор в світлий, а світ з коридору заходить в темну кімнату. От, у мене Така ж асоціація з радістю. Якщо є хоча б одна маленька, маленька, дрібненька причина чомусь радіти, потрібно це робити. І з цієї маленької радості зробити якесь свято. Нехай воно буде небагате, нехай воно буде не якесь там надзвичайне, а воно принесе радість і усмішку, подарить усмішку оточуючим. От я вважаю, що в нас в кожного, ми такі сильні, в нас в кожного є якась пам'ять чогось радісного. І ми маємо це культивувати в собі, нагадати собі, що було ось так, і давайте з цього зробимо, з маленької кульки, зробимо велику кульку радісті і віддамо комусь. Ну, я працюю все своє життя на віддачу, тому для мене це дуже близько, і для мене це є рятівним, і для мене це є, ну, обов'язковим, і мотивує це, ну, це точно, мотивує кожний.
Мотивуючим. Нестані, ти працюєш у своєму центрі з дітьми, так? І ми розуміємо, що усе, що ми робимо, ми робимо для дітей. Світло, ялинка, якісь там ліхтарики, подарунки, і не хочемо у них забрати свято, і так вже у них ускладнене дитинство. Кожна людина була дитиною, кожна дитина була радістю для своїх батьків. Яке було твоє дитинство, тому що ти на той час була у Грузії і у Дніпро, наскільки я знаю, приїхала вже у студентські часи
Дитинство, ну, кожна людина може сказати, що дитинство було щасливе, тому що ми були безтурботні, ми були оточені любов'ю, ми були турботою. Нам здавалося, на цьому я ловлю себе на цих думках вже тривалий час, не тільки пов'язано це з війною, тому що воно якесь було фальшиве, але Грузія відрізнялася від частини.
країн Радянського Союзу.
Так, вона була такою, ну, геть іншою вона була.
У чому інше?
Традиції зберігалися радянські, тобто ялинка в школі, танець сніжинок, медвежата, зайчики, це все було.
Зоопарк такий невеличкий.
Цей зоопарк був, ой, навіть одного разу мені дозволили, це було не потрібно було спитати, який можна маскарадний костюм обрати. І мені дозволили бути циганкою, щоб я зробила танець циганочку. І мені це дозволило.
Я думаю, що у тебе вийшло така Кармен грузинська.
У мене вийшло, ну я танцювала, <laughs> так, я була циганка, танцювала так.
Грузинська Кармен, так.
Ну, приза не отримала, тому що приз отримав там льотчик, приз отримав морячок, там зайчики, кролики. Я приза не отримала, але моя сім'я мені приготувала, це було напередодні Нового року, новорічних свят. Приготувала для мене там торт, стіл. Ми покликали всіх моїх однокласників. І на честь того, що я на публіки станцювала циганський танець, зробила, ну, під цим соусом. Тому Грузія от в цьому відрізнялася, тому що обов'язковий радянський
Стіл, етикет,
етикет, але традиції наші, вони завжди були. Маскаради, домашні костюми.
хінкалі, хачапурі.
Ну, це само, та, зрозуміло, це сациві, це все так. Але знаєте, що було? Я потім порівняла, коли приїхала сюди, я порівняла з цими колядками, ходою по домівках. У нас майже так було, але з якимось таким абреки. Абреки були, вони викрадали дівчат, принцес, всіх там королев.
О Боже, я хочу у Грузію.
Да, викрадали, то потім викупляли. Ну, це було ну, на всю ніч, і це було... І в нас, знаєте, от зараз я подумала, і в нас не було подвійних якихось стандартів.
Стандартів.
Тобто ми розуміли, що оце обов'язково, а оце від душі.
Нашим.
Від душі, тому що мій батько декілька разів за нашу шкільну пору збирав всіх дітей. Він казав: зовіть всіх. І в нас було таке, що 2 роки поспіль 60-70 дітей. Він виносив все з кімнат, робив столи, сам казав перший тост, і потім вони нас залишали, там десь уходили в інші кімнати, і ми святкували Новий рік.
А грузинське вино, у скільки років вам почали дозволяти батьки?
Столова ложка грузинського вина, це було обов'язково десь років з 5-6.
Ага, тобто все таке нормальне.
Тобто все було нормально, так, але все розуміли, що дітям багато, а столова ложка молодого вина, ну це, ну як же без молодого вина?
Класика.
Так, це класика новорічного свята.
Війна триває вже не один рік, та проте ніхто не може у нас вкрасти нашого бажання бути вродливими, доглянутими та вірити у найкраще. Які твої побажання дніпрянам на наступний рік?
Про радість я вже казала. Не забувайте, що в кожної людини є що згадати. Це обов'язково. Даріть самі, якщо самі не можете знайти в собі щось радісне, подаруйте радість оточуючим. Дитині, нашим захисникам, просто сусідям. Ви знаєте, те, що віддаєш, я все своє життя, мене навчали, я працюю на віддачу. Віддавайте, і вас не потрібно буде рятувати. Вам не потрібно буде вигадувати щось, щоб підняти собі настрій, створити якусь святкову атмосферу допоможе будь-що. Просто підійдіть і обійміть людину, якою ви пишаєтесь. Подаруйте просто дітям, пересічним, подаруйте якусь новорічну іграшку, прикрасьте під'їзд. Просто вийдіть і зробіть це. І ви самі зрозумієте, яке життя прекрасне. Незважаючи на те, що ми під тиском, під важким тиском вже 2 роки, а майже 10, да? 9,5 вже років ми в стані війни. Але нас не подолати просто так. Ми люди, які любимо жити, які мають жити, тому що вони прекрасні, тому що немає небагато націй, які витримали, які зберегли свою ідентичність. Ви розумієте, я пишаюся, я кажу, українці, де ваша гордість за те, що ви є? Я генетична не українка. Я надягаю вишиванку або прикраси оці всі, оцю калину красну. Я пишаюся, я така, знаєте,
Самооцінка підіймається, так?
підіймається до небес, до небес. І тому я кажу, ну, розкрийте очі, розкрийте, ви це не втратили, ви це зберегли. Тому для радості є багато. Але я хочу сказати, Аню, знаєте, до мене ж звертаються не тільки діти, а їх батьки. І їх вони за потіком інформаційним А ви краще за мене знаєте, що це за потік інформаційний. Це не просто бруд, а це, ну я не знаю, це залякування, це знущання з людей. І я кажу, не дивіться ви всіх блогерів, ну не слухайте ви всіх, робіть фільтр, зберігайте чистоту свою, не слухайте все підряд. І тоді вони зникнуть. Якщо немає потреби, воно зникне. А у вас є пісні, а у вас є захисники, які там за нас. Ми зараз тривог не так боїмось. Чому? Тому що ми відчуваємо себе захищеними. Розумієте? Це прийшло, мої працівники казали, ми вже виключили сирену. Я кажу, чому? А, наші захистять. Розумієте? То з одного боку нескінченна. Да? Вважаємо, що ну коли мріємо, що коли це закінчиться. А з іншого боку з'являється ще більша гордість і ще більша впевненість в тому, що нас наші захистять. Розумієте? Для радощів є багато. Просто подивіться, як у мене Аліада з командою приходить і висаджує квіти.
Чудово.
Вчора ми взяли колективом, купили все, що нам заманеться, гірлянди, нові іграшки, і ми просто нарядили весь свій центр. Весь, от де, всі кутки. І коли наряджали, один одного записували, розумієте, що люди почали сміятися. Голос сміху від своїх працівників я не чула давно. А тут вони хіхітять.
Це чудово.
<laughs> Це чудово, це просто прекрасно.
Це чудово.
Тому те, що ви робите, те, що ви нагадуєте людям, що Новий рік – це Новий рік. Миколая буде. А зараз у нас ще одна причина для радощів. Миколая з 6-го починається, не з 19-го, а з 6-го починається. У нас є Миколая 6-го, у нас є Різдво, у нас є Новий рік, а там ми самі вигадаємо ще щось. Тому, ну, можна.
Радіємо, радіємо життю.
Так, обов'язково, тому що від того, що ми тут не можемо знайти причину для радощів, нашим захисникам там нелегко.
Згодна, згодна. Дякую тобі. Все буде Україна, буде 24-й рік. Можливо, складний, але тільки наш, і ми знаємо, де ми і за що ми боремося.
Друзі, всім привіт! Зараз знаходжусь з головою Авдіївки Віталієм Степановичем Барабашом. І він хоче вам щось сказати.
Саме головне – це перемога. Ну, велика подяка тим, хто дійсно причетний до цього, тим, хто допомагає кожен на своєму місці. Війна, ну, зараз в самому розгарі, тому треба долучатись до будь-яких зборів, до будь-яких, не знаю, ініціатив стосовно допомоги хлопцям. Ну і, звичайно, всім разом наближати цю перемогу.
Амінчики з Різдвом Христовим. І ми збираємо для хлопців, для пацанів персонально подарунки на Новий рік. Приєднуйтесь, друзі.
Чен, привіт!
Привіт, Аня, привіт.
Ми не бачилися майже рік, і я бачу, що ти дуже змінився, дуже схуд.
Та, трохи почав займатися собою.
Скільки ти втратив?
Ну, десь більш 17 кілограмів.
Що тебе мотивувало?
Ну, щоб робити справи якісь, ну, треба бути в нормальній формі. Ну, щоб бути більш продуктивним. Треба бути.
Ні, напевно, секрет в іншому, бо повернулася твоя родина та дружина.
Ну, це теж, да, це теж. Треба рухатись ще більше. <laughs> Родина повернулась, треба прискорюватися.
Ти говорив про те, що ти набрав вагу, коли ганяв, скажімо так, автівки з-за кордону, коли тільки почалася повномасштабна війна. Як змінився зараз напрямок твого волонтерства чи не змінився?
Ну, це теж відповідь на моє схуднення. Я перестав ганяти автівки, ми зайнялись більше, ну, вже більше зайнялись фондом благодійним, допомагаємо, і я вже координую автівки, там розподіляю гуманітарну допомогу, робимо грантові проєкти, ну, допомагаємо країні чим можемо.
Ти народився в Україні, але кореєць за національністю. Які традиції у Кореї щодо святкування Нового року?
Ну, насправді вони такі ж, як і у всього світу. Звичайно, корейці відмічають Новий рік, ну, але, звичайно, є дві важливі дати у корейців. Це перший рік народження дитини і 60 років.
А чому так?
Ну, вважається, що людина, ну, ще з давніх часів пішло, що людина народжується, ну, коли вона проходить річний термін. Ну, було якби дуже велика смертність серед ну, населення, ну, дітей. І дитина, яка вижила до року, вона вважала, що буде жити, ну, далі.
Які у тебе спогади про новорічні свята з дитинства?
Новий рік для мене це незвичайна дата, тому що в мене день народження 31 грудня на Новий рік. Спогади дуже веселі. Знаєте, коли всі дітки, знаєш, там, це стол, там якесь свято, да, то в мене воно як подвійне свято. І навіть була така цікава історія, я мамі кажу: мама, а о котрій годині я народився? А народився я десь біля години дня, ну, години дня. І я всіх друзів запросив на першу годину дня. <laughs> І мама ти не очікувала, і ми так ну, не очікувала цього сюрпризу, <laughs> і ми прийшли, кажемо, все, ми починаємо святкувати. Ну, а так, для мене Новий рік це, ну, я дуже радий, що я родився на Новий рік, тому що для мене як це підбиття підсумків, да, і планування на наступний рік.
Підсумків.
Да. Плани, бажання, от, що зроблено, що можна зробити краще. Ну, я, от, іменно цей період там, за тиждень до мого дня народження і після, от, це проходить в мене в таких роздумах, плануваннях.
Чи були у тебе новорічні костюми?
Ну, так, звісно.
Які саме?
Ну, в мене був новорічний костюм, я був пілотом.
О, <laughs> щось новеньке.
Так, я був пілотом, в мене був новорічний, ну, зайчиком, звісно ж.
Такий контраст, пілот та зайчик.
Так, зайчик-пілот. <laughs>
Зараз як твої діти сприймають Новий рік? Чи чекають вони його?
Ну, звісно, ну, вони чекають Різдво, по-перше. Ми святкуємо в родині Різдво, ну і Новий рік. В них подвійне таке свято.
Ми зараз живемо в таких реаліях, що дуже складно щось планувати на наступний рік. Але все ж таки, як ти бачиш 24-й рік у своїх реаліях, реаліях свого часу?
В 23-й я вважав, що буде переможним роком. Ми все, ну, я як позитивна людина, але <clears throat> не все так просто, як здається нам насправді. Але я людина, яка вірить в краще, в перемогу, в зміну. По-перше, це як я чекав перемоги, але її не настало. Але щось виходить з моїм особистим життям. Ну, якщо особисто для мене, да, що я змінююсь. Я змінююсь, ще більше змінююсь. І я вірю, що 24-й рік, я вірю в добре, і що ми, ну, він нас всіх змінить. Він змінить нашу країну на краще.
Які твої побажання українцям?
Звісно, це перемоги. Перемоги, по-перше, у своїй свідомості, що ми ніколи не повернемося до 22-го року, 24 лютого, що ми вже стали новими.
І перемоги, дійсно, перемоги на полі бою. Звісно, що я все одно, знаєш, для мене диво, це коли происходить всупереч чомусь, да, там все кажуть, що все, це неможливо, це нереально. А коли стається так, що все реально. Тому я вірю в дива і я вірю в диво для нашої країни, для кожного українця, по-перше. Насправді, цей 23-й рік дав мені ще більше поняти, що країна – це, по-перше, люди. Люди і Україна – це люди. І потім територія. Це важливо, але, по-перше, люди.
Дякую тобі.